Сергій Псьол – полковник Державної прикордонної служби України. У 92-му році його призначили до Національної академії імені Богдана Хмельницького. З того часу й до сьогодні власного житла не мав. Разом із родиною мешкає у рідних. Нині він перший у черзі на отримання житла для прикордонників у Хмельницькому. Закінчення будівництва планується 2016 року.
Закладається перший камінь і символічна капсула у фундамент майбутнього житлового будинку. Багато сімей наших військовослужбовців академії чекали цього моменту. Ну і зараз ми маємо надію, що в найближчий час, хоча б для певної кількості наших працівників, житлова проблема буде вирішена.
Для прикордонників планується збудувати дві багатоповерхівки. У одному військовим передбачено виділення 32 квартир, у іншій, будівництво якого фінансуватиме Державна прикордонна служба, повністю заселяться військові.
Один будинок буде будуватись за рахунок інвестування генерального генпідрядника. Тобто та організація, яка виконує будівельні роботи, вони і фінансують. І, відповідно, певний відсоток квартир буде надано академії. Для нас адміністрація Державної прикордонної служби буде будувати ще один будинок. Таким чином ми одержимо більше житла.
Проблема житла для військових не вирішувалася протягом багатьох років, а якщо й вирішувалася, то повільними темпами. Нині ж вояки сподіваються, поступово отримають квартири. Менше ніж за рік новосілля святкуватимуть 128 родин захисників кордонів.